Бадьорого і сильного дня суботи. Такий файний день, бо вихідні. Хоч для когось. Хтось у служінні, хтось у біганині, хтось захищає, хтось допомагає. Живемо, трудимося. Сьогодні субота, навчаємося від старших. Недавно один друг розповів таку історію про нашого спільного родича далекого, як <clears throat> його дідо, такий був цікавий чоловік, знав повністю весь псалтир на пам'ять. Повністю, уявляєте собі, сто п'ятдесят псалмів і, і вмів їх цитувати. А, а малий у нього був такий внук, що любив над ним трошки познущатися. Ну так, у хорошому сенсі, тобто, ну, для, для того чисто, аби життя було цікавішим. То якогось разу включив дідові, щось там працювали на вулиці чи що, включив дідові е, тяжкий рок. А дідо каже, що це таке, синку? Я ото кажу, діду, хард-рок метал. <laughs> Дідо так упокорився, дідо із того, з тої серії, хоча був здоровий такий двометровий, але з тої серії, що чоловік смиренний, ну добре, хард-рок та хард-рок. І він терпеливо з ним працював там, скільки вже працював, слухав той хард-рок, ті всі крики, верески і горланні співи. І потім вечором вже лягли спати, а якось там так, що лягали спати спільно в одній кімнаті. І дідо в тиші почав вечором напівспівано псалми цитувати, уявляєте? Хто живе в помощі Всевишнього, під крилою Бога Небесного поселиться. І, коротше, псалми. А, а вже малий каже йому тоді, діду, я спати хочу. А він каже, слухай, я твій хард-рок метал слухав, а тепер ти псалми слухай, поняв? І каже, так, так того вечора він і заснув під псалми. <clears throat> Тут для нас, певно, така заохота є. Бо якраз слухав, здається, отця Романа Лабу, і він казав, давав таку пораду, як правильно реагувати тоді, коли ти просто бунт в тобі піднімається через війну, коли в тобі піднімається таке обурення, така злість на війну, то, то, то що робити? І він там рекомендує декілька псалмів. Я вже не від одної людини чув, що особливо тепер в часі війни, особливо в часі випробовувань, у часи, коли нову пошту відвезли. Якщо комусь із вас посилку вислав, то рушає якраз. Мусимо потерпіти, нехай пищить. То пищить, аби ніхто не, не збили, бо взад дає машина.
Одним словом, псалми справді можуть бути ліком. Слухайте, це древні молитви. Мало до нас дійшло молитов, якщо дійшло взагалі якихось молитов, окрім псалмів, а це древні молитви, які, може, без перебільшення біля трьох тисяч років за різними підрахунками. За, різні псалми мають також і, і різну давність. І слухайте, такі древні молитви, такі файні, які переважно є криком на Бога, які є і прославою Бога, звеличуванням Його, задивуванням і замилуванням справді у, у Його творінні. Діють як ліки. Але цікаво, що ці, ці ліки, які кожні нормальні, діють тільки тоді, коли їх вживати. І, і наскільки благословив тяжким роком внук діда, настільки потім дідо благословляв псалмами внука. <laughs> Залікував рани, видно, після тяжкої музики. І тому нехай це для нас буде заохоченням. В сьогоднішню суботу візьмімо до руки псалми. Візьмімо до руки, бодай трошки, за собою помічаю, що коли почитаєш трошки, коли помолишся псалмами, так медитативно, розважливо, то після читання їх ти ніколи не є такий самий, як до. Вони завжди благодатно впливають, завжди позитивно, завжди розраджують. А, най, а найбільше мені, мені особисто подобається опція у псалмах така, що коли я почитаю псалми, то я одразу отримую якесь натхнення. Я одразу хочу щось робити, хочу щось творити, витворяти, ну, роб, щось ліпити докупи, писати, бігати, думати, читати, розповідати, ділитися. Тому псалми надихають, товариство. Беріть приклад з цього діда, власне, щоб собі ефір вільний, коли спати не можеш, чи коли маєш якийсь інший вільний час, не боятися взяти до рук псалми, ними втішатися, ними благословляти, на них опиратися тоді, коли руки опускаються, коли приходить знеохочення або розчарування, чи інші негативні впливи, то псалми допомагають. Не як магія, не магічно, не як якісь суперформули магічні, ні. Псалми допомагають, бо це є піднімання очей до Бога. А кожен раз, коли ми це робимо, то неможливо, аби ми не отримали від Нього благословіння, бо Він любить нас. Класно. Повтори це зараз сам собі. Ісус мене любить. Він помер за мене, воскрес за мене, дав мені Святого Духа. Бо любить. Сила. Також пригадую, що триває ще до понеділка збірка для наших семінаристів. Вже майже вся збірка завершена, лишилося зовсім трошки, останні декілька ривків. І, і здається, вже з понеділка допоможемо їм купити парти, потім десь у відео поставлю фотозвіт, як вони виглядають, коли вже вони їх отримують, зберуть і, і складуть нормально в класі, в аудиторії. Бо у них вже навчання почалося один тиждень, я думаю, що це для них файне буде благословіння, що вони повчаться ще якось за старими партами, якось їх позліплювали докупи, А потім пересядуть за нормальні, достойні людські парти. Так що, хто хоче приєднатися, то описи карток є внизу під відео. І наперед дякую за кожне ваше благословіння. А вже з понеділка буде тривати знову загальна збірка «Ходім», збірка для перемоги, перепрошую, на каналі «Ходім» для всіх військових, волонтерів і потребуючих. Будьте благословені і благословляйтеся псалмами. Майтеся файно, мир вам!